Іра Коваль, наша колега, ведуча телеканалу «Еспресо», стала помічницею Миколая. Вона організувала таку акцію «Я Миколай», коли дітлахи писали листи. Вона ці листи передавала тим людям, які готові були дітям допомагати, і дарувати їм на День Святого Миколая те, чого діти хотіли. Одна історія просто не залишає нікого байдужими. Хлопчикові тато обіцяв купити собаку, хаскі, але батько загинув в зоні АТО, загинув на війні, і хлопчик залишився без подарунка. І от сьогодні йому, вчора йому ще привезли хаскі. Давайте побачимо, як це відбувалося, і зрозуміємо, наскільки важливо бути людяними і добрими, і дарувати любов одне одному.
Помічниця Миколая, ведуча Ірина Коваль, завітала до Білої Церкви, що на Київщині. В червоному мішку дарунки для десятьох діток, чиї батьки загинули в АТО. Софійка замовила спідничку, а її старший брат Назар просив про пальто.
Він хотів пальто, він не марив і хотів, і вже тут така нагода. Мама купи, кажу, ну вже дочекаємося Святого Миколая. І я так думаю, що це було тяжко ісполнити мрію, але так як нам Ірина дала фінансову допомогу, ми обов'язково здійснимо його мрію.
За кілька годин мама Назар насилає фото. Подарунок купили. Восьмирічний Сашко замовив конструктор. Та найбільше Миколая вразив лист дванадцятирічного Іванка зі Сквири.
Найбільше, чого я хочу, щоб моя родина була щасливою. Тому я дуже тебе прошу, зроби так, щоб моя мама посміхалась, як раніше, і не була сумною. А ще я хочу, щоб в Україні нарешті скінчилась війна, і щоб усі солдати повернулися живі і здорові додому, бо там їх чекають рідні.
Лист Миколаю передавала мама, тож наша Ірина уточнила, чого б хотів Іванко. Виявляється, хлопець мріяв про песика Хаскі, якого дуже хотів і тато. Але мама не в змозі купити дорогого хвостатого, тож Іван навіть не просив.
Йому дванадцять років, тато загинув рік тому в Авдіївці, і хлопчик в такому дуже важкому психологічному стані зараз знаходиться. Ми йому веземо дуже великий сюрприз, ось такого от песика.
Шлях від Києва до Сквири – це лише сто кілометрів, але в таку погоду дорога триває чотири години. І весь цей час чотирилапий був спокійний.
Це буде його найкращий друг, да? Його найкращі ліки.
Біля хати нас зустрічає мама Яна. І ось хвилюючий момент знайомства.
Це тобі передав Святий Миколай, підходь. Ти хотів песика?
Да.
Правда? Ти замовляв?
Да.
От він до тебе приїхав. Твій лайф. Тримай. Ти розгубився, да, Ваня?
Та попри розгубленість, Іван відразу береться напоїти та нагодувати малечу. Мама хлопчика розповідає, як її чоловік хотів саме таку собаку.
Він і мені пропонував, казав, давай я тобі куплю. Ну, я, ну тоді я якось до цього так віднеслась, ну що практичніше більш. А зараз я просто розумію, що ця собака потрібна для моєї дитини, щоб, щоб далі жити.
Вже майже рік, як Яна втратила чоловіка, з яким була разом чотирнадцять років.
Він з перших днів мобілізації, він був мобілізований, Він два роки служив при військкоматі районному, а потім він сказав, що Яна, я мушу піти, ну, піти на схід, бо я не хочу, щоб мені потім в очі пекли і говорили, що ти тут відсидівся біля жінки, я повинен, ну, віддати долг свій. Отак він опинився в Авдіївці.
Родина досі не може повірити, що тато вже ніколи не зайде до хати.
Ніхто не вірить до сих пір, що його з нами немає. І я до сих пір відчуваю, що він зі мною, що він поряд зі мною, що він мені допомагає, що він як той ангел-охоронець за моїм плечем стоїть і вказує мені вірну дорогу.
Іванко вже освоївся з новим другом. Каже, хаскі матиме ім'я Лайф.
Це з англійської мови означає життя. І ця собака для мене вже стала членом сім'ї.
А мама Іванка сподівається, що домашній улюбленець зможе зробити те, чого не зміг зробити час – вилікувати душу і повернути родину до життя. Людмила Кушнір, Андрій Толяренко, телеканал «Еспресо».